О, нехай бички трохи подихають. Так, всім привіт! Зараз приїхали до бичків. Планую зразу силосу підвезу їм і засипати оті ями трактором. Позагортати там, де пеньки рвали. Так, знаєте, силос не привожу трактором, тому що якось воно не дуже так. Було б більше бички можна було б привозити. А коли вже по дорозі, то можна підкинути його. Зараз бички подумають, що вже на пашу будуть йти. Але вже вони на пашу не підуть. Отакий буйний. Будеш бушувати, то кольце вставлю. Бачите, що робить? Добре, йдемте по силос. Тоді ще зайдемо сьогодні, заміряємо їх. Якраз пройшло 40 днів, як міряли. Наберемо інструментів з собою. Тобі, Лесь, які? Вилки чи дрелі?
Там вже розберемося.
Угу. Коли потеплішало, то знову заглядаю, скільки там силосу. Так, щоб шкода, щоб пропав би. А коли так прохладно, то хочеться, щоб його було б метрів 50 ще, щоб брав би і брав би, бички росли б і росли б. Ну нічого, будемо дивитися. Та й вам будемо показувати, що в нас вийде. Зараз, може, трошки його. Цей пісок отак зробимо. Ось так. Тут вже не можна розібратися, що де. Отак. А далі силос. О, мишка помалу десь, не лякайся.
Ой, яка велика.
Очі на півголови. Десь трохи пісок посипався. Непогана штучка. Все, під'їжджаю, зараз нагружу його руками.
О.
Щоб була яма і ти захватив би і поїхав.
Трактором щоб брати можна, але не цим ковшом. Треба другий ковшик на таке діло.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми біля бичків. Сьогодні Коля хоче трошки трактором попрацювати тут. Заодно і ями позасипає, також і силосу привезе два ковша. То ковшом буде скоріше, а якщо тачками, то треба 5-6. Поки що з силосом все добре. Думаємо, що наші бички, Коля, встигнуть до тепла, так, щоб з'їли б.
Ну.
А ні, то будеш до хати возити <laughs> тому ще бичку.
Якби ті трохи старші були б, то мало б маленькі давати. Так що не маловаті.
Щоб малим давати.
Ще рано.
Ще вони малі я. Як було холодно, ми все думали, коб довше цим протягти. А як вже як потепліло, то вже Коля каже, що можна було б і малим давати, якби трошки більші були. Ще вони в нас молочні, ще вони молоко п'ють. Та тут уже і так, що багато, то не багато. Ну, ще нормально.
Ще гарно.
А скільки, Коля, метрів? Мо 3 буде? Чи там не по самі ці дошки, що забиті?
Метрів 2, далі вже маленько.
Два, а далі вже там на підйом, то там не буде такої висоти.
Раніше батьки по жмені снім давали даже.
Свиням давали колись.
По жмені, да.
Коля так помаленьку їде, щоб і не посипався. А бички вже як побачили, то так ждуть. Мусиш дати їм. <laughs> Що свіжого. Так виглядають. Особливо цей самий перший. Так голову протягає. Вони ж добре знають, що ти привіз.
Ну.
Оцей самий перший, то щось Кирилу сподобався. Казав, що це його вже буде. Самий, каже, він гарний. А як вже так? Коля, він з тобою їздить порається. Що йому так сподобався він? Я кажу, кабачок самий більший.
Він їсти. Які саме більше шукав?
То я ж йому кажу, що кабачок, мабуть, буде більший. Як будеш мірять, побачимо.
Ну. Добре, поїхали. Ще на тут. Хай їдять.
Їдемо ще.
Ну. Може, тако не. А ні, повного ще.
Це їх Коля покормив не по графіку. Це вже в обід.
Ні, то так просто.
Просто від себе, без комбікорму. А так же ж вранці, ввечері. Ну, вже так виглядали, то що вже не сипнуть потрошки.
О. Що, не спортився трохи багато?
Багато, думаєш? То ще ранки холодні. Скільки там у день?
Тепла небагато. І ночі, Коля, холодні також. Та ще й хлів не нагрівся, що з'їдять.
Зараз ще заміряємо бичків. Вже 40 днів пройшло, як міряли. І сьогодні 21 березня, 25 березня буде рік, як у нас біляш і отой перший. Не рік від народження, а рік, коли у нас. Брали ми їх, ну, можна сказати, по 45 кг. Один який 45, один 47 був. Це вже повиписував. Зробимо такі зважені щасливі. По порядку, як вони йдуть. Це 40 днів тому така вага в їх була по нашій ленті. Так, зараз зайдемо. Так, біляш. Попередніх бичків, коли продавали, то такі там були до року і трошки після року, можливо, який місяць. То середня вага бичків була 450 кг. А ленту обганяли на 35 кг, коли середнє таке взяти з усіх разом. Це саме менше, коли обігнали ленту. Мабуть, через те, що такі, ну, молоденькі були. Коли вже там 600-700, там трохи більше ленту обганяють. Що ти, Ярчук? Так, треба мені взяти якусь паличку, щоб ленту забрати. То не хочеться там заглядати дуже під низ. Зараз трохи голову підніме. 448. Так і запишемо. О, щось багато. 448. О. 442. Ні, то якщо так. 435. Стань нормально, стань. Отак. Біляш. А ну. Стой, стой, стой. 448. Ні. 429. Ви знаєте, далі чим старший, тим некомфортно мірять їх. А ну що, трошки глянемо. Стой, стой, стой.
Поверни, поверни голову. 403. Цей то може по зубах дати, <laughs> треба брати мітлу.
Не обіжаєш їх?
Хто знає, я часом сам приїжджаю поратися, то може тут захвачу паличкою. О, чудово. 409, якщо так натягнути. 409. Виходить 48,8 кілограма за 40 днів нам набрали середню вагу. Найменше біляш 38 кілограм. Він, знаєте, в довжину росте, висоту, а не грубшає. О, по шию. Там сантиметрів 10, а постамент не більше. Все, хай ростуть. Що не виросли, все наше. Пойду зараз позгортаю ті ями. Подожди, не йду з цього ще вжину. Так, біляш. Ну, повернись. Ну, розвернись. Ану. Так, біляш, ти теж на місце. О, все. Не махай, бо возьму за носа. Бачу, трохи, можливо, переборщив силосом. Зараз, знаєте, тепло, а він такий зворушений. Але подивимось, на майбутнє будемо знати. Щоб часом не було, що багато привіз. Хай дихають. Ото катакомби. Зараз трохи порядкуємо це діло.
Ями вже позатягував, хай вростається. Гляне, можливо, під борони чи перед дощем, якби трави посипать. То що я не думаю, що тут так вона, як не посіємо, буде рости щось. Подивимось. Цього пенька оставляю, зараз його зріжу так по максимуму. Шкода трактора рвати на його. Це груша, то там того витягували, там такий як стержень всередину йшов, як у горіха. А тоді підживимо, хай росте.
О. <laughs> А цього пеньочка теж ще хай рубає. Ставив у склад. Ось так. От і все. 100 літрів водички поллємо трохи. Хай росте на здоров'я.
Хай наоборот не росте. Будемо зараз вже їхати додому, будемо чекати тепла вже. Коля каже, можливо, посіємо трави, а ні, то і так може заросте. А бичечки наші маленькі підростуть, то їх сюди випустимо. То вже, кажу, не буде де їм ховатися, не буде холодку. А то раніше ми заїжджаємо на територію, не знаємо, чи в тих корчах вони сидять, чи в цих. Можуть в хлів заходити, да. Ну все, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Ставте лайки, якщо вам сподобалось наше відео. Всім до побачення!